Чи я мудак, що змушує батьків дружини користуватися туалетом замість piss jug в моєму будинку? Цього тижня до нас з дружиною приїхали її батьки. Поїздка була запланована в стислі терміни, тому вони зупинилися у нас. Гостьова спальня, де вони розташувалися, знаходиться у підвалі. Вона простора, чиста і суха. Єдина проблема, що там немає ванної кімнати. Щоб дістатися до гостьової ванної, потрібно піднятися на сходах з підвалу і пройти пів будинку. Перед приїздом вони скаржились, що з підвалу до туалету йти занадто далеко. Ми надаємо їм безкоштовне житло, тому я вирішив, що їм доведеться з цим змиритися. Однак вчора ми отримали несподівану посилку з Amazon. Дружина відкрила її і витягла дивний пластиковий контейнер. Я пожартував, що він схожий на медичний piss jug. Сечовий глечик, тобто ємність для збору сечі. Виявилось, це був жарт наді мною, тому що це дійсно був саме він. Батьки дружини замовили пристосування, в яке вони могли б мочитися, замість того, щоб ходити у ванну на горі. Я сказав дружині, що ні в якому разі і що їм потрібно користуватися туалетом. Тесть з тещою дуже здорові і працездатні люди, і немає ніяких причин, крім ліні, використовувати такий пристрій. Вони приїхали вчора пізно ввечері, і ми запитали у них, чи збираються вони пісяти в цей глечик. Вони пожартували з приводу цього пристрою і запитали, а що ще їм робити? Користуватися котячим лотком? Ні, підніматися наверх і користуватися цим чортовим туалетом. Тепер вони скаржаться, що їм доводиться тягатися нагору, і я майже впевнений, що вони потайки користуються цим piss jug ом. І якщо дізнаюся, що вони ним дійсно користуються, то дуже сильно розсерджусь. Я мудак, що прошу їх користуватися туалетом як нормальні люди. Додано. Оскільки багато хто запитує, ні, у них немає проблем із здоров'ям, вони в чудовій фізичній формі і здоров'ї. У нас досить відкриті стосунки, і вони б нам точно розповіли, якби у них були проблеми. Крім того, ми запропонували їм розташуватися на горі, але там кімнати більш тісні і не такі просторі. Вони вибрали кімнату в підвалі. Вердикт Реддіта – автор не мудак. Батькам активно набили панамку, але є трохи голосів на підтримку батьків. Коментарі. Це навіть не обговорюється, нехай ходять в туалет або забираються геть з дому. Якщо piss jug у них в підвалі, значить вони його точно використовують. Навіщо автор його їм залишив? Ну й дурень, я б викинув його до їхнього приїзду. Ви не повірите, нам помилково доставили чужу посилку, а в ній piss jug. Але не хвилюйтеся, я вже відправив його назад. Сподіваюсь, він дістанеться до свого справжнього власника. Викинув би, вони б знайшли іншу ємкість для ссання. Подай їм лимонад у цій штуці.
Я б не дозволив їм у себе залишатися і сам би до них йти знехтував. Їм підійде сарай або вольєр для собак. Але ж у підвалі немає раковини, тому вони не миють руки після використання глечика. Якби в підвалі була раковина, вони, напевно, використовували б її як туалет. Автору пощастило, що вони не на горищі, інакше вони б могли справляти нужду через вікно. На жаль, я бачив, як ледарі так роблять. У мене інтенсивний цистит, але я б не стала використовувати банку. Фу, це треба бути зовсім відчайдушною. Я б забронювала і оплатила номер в готелі, якщо в гостях далеко йти до туалету. У літніх людей буває слабкий сечовий міхур, і їм за ніч доводиться вставати в туалет дуже багато разів. Складно знову заснути, якщо доводиться повністю прокидатися, добираючись до туалету. І якщо вчасно не прокинешся, то можеш не встигнути добігти. Краще в піджак, ніж в штани. Нас вчили піклуватися про комфорт гостей. Гостям спальня, а ми всі у вітальній. Ну, звичайно, було трохи незручно, але гостювали родичі. Молодь забула про таку щедрість і турботу. Цей коментар було замінусовано. І читати ви, старші, не вмієте. Їм запропонували кімнату на горі, поруч з ванною, але їм, бачте, тісно там. Це абсолютно невідповідне місце для гостей, і називати це безкоштовним житлом, коли приїжджають родичі, дивно. Вони ж приїжджають в гості і проводять з вами час. Вони ж не халявчики, які шукають дешеве житло. Чому ти до них такий неввічливий, ніби вони повинні бути вдячні за можливість переночувати в будинку власної доньки? Це не така вже й велика проблема, це медичний прилад, ним легко користуватися, і у нього є кришечка. Якщо що, вони можуть прибирати за собою, не варто їх принижувати або вимагати розкриття особистої медичної інформації, якою може бути незручно ділитися. Автор. Вони дуже здорові, їм трохи за шістдесят, спортивні. Ми регулярно ходимо з ними в походи та інші активні заходи. Вони самі зізналися, що легко можуть піднятися на гору, просто не хочуть. Можливо, щось у них змінилося. Молодь тут не розуміє старіння, і що про проблеми, які вимагають близькості туалету, небагато хто любить говорити. Ну, піжджак замовити додому до автора вони не побоялися. Не бачу проблеми, якщо їм хочеться мочитися в глечик, це їхня справа. Це розумно, люди використовують їх у поїздках і кемпінгах. Ти занадто гостро реагуєш. Цей коментар було замінусовано. Який у них план дезінфекції? Вони не просять тебе цим займатися, відвали, ти порушив їх особистий простір. Reddit з глузду з'їхав, ну просто нічний горщик. Нікому тут не спадає на думку, що навіть якщо батьки займуть кімнату поменше на горі, їм все одно знадобиться глечик. На додачу до всього, вони розкрили чужу пошту. Автор схожий на контрол-фріка, який обожнює лізти в чужі справи і вважає, що має право голосу в питанні, які його не стосуються. Автор. Посилка була адресована моїй дружині.
Автор же власник кота. Я відмовляюсь вірити, що людина, яка регулярно чистить котячий лоток, який набагато менш гігієнічний і швидше рознесе інфекції, ніж піс-джаг, обґрунтовано відчуває таку огиду. Я так розумію, у автора немає дітей, тому він не знає, що таке горщики. Або не ночували в селі у бабусі, у якої нема туалету, а щоб добігти до туалету в мінус двадцять, то краще сходити в відро. Оце приблизно <laughs> так. Не бачу в цьому ніякої проблеми, якщо вони самі за собою доглядають, самі все миють. Єдине, оце дезінфекція. Тобто після того, як вони сходили в туалет, як вони витирають руки. А по-жіночому тут взагалі якось дивно, куди папір. Трішки не складається в мене це все разом в голову. Але, в принципі, ситуація така, хай вони роблять, що хочуть, я так думаю. А ви пишіть свою думку в коментарях. Переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що не зробив достатньо фотографій під час відпустки? Моя тридцять вісім років чоловік, дружина тридцять дев'ять років жінка, просто божеволіє від фотографій з нашими дітьми. десять років дівчинка, вісім років хлопчик і чотири роки дівчинка. Як мінімум по триста фотографій з будь-якої події. Дні народження, відпустки, позакласні заходи, всілякі випускні та церемонії. Вона навіть з половини з них не публікує, лише зрідка переглядає старі. Нещодавно ми з дітьми їздили у відпустку самі. Дружині потрібно було зайнятися іншими справами в той тиждень, поки нас не було. Перед нашим від'їздом вона веліла зробити багато фотографій. Зізнаюся, ми не зробили багато фотографій, в основному тому, що я забував, але ми робили один або два знімки в кожному новому місці. Коли ми повернулися, дружина відразу ж захотіла подивитися фотографії і сильно розлютилася, що ми так мало зняли. Вона знала всі місця, в яких ми побували, тому постійно запитувала, чому ми не сфотографувалися в точці Ікс або у точці Y. Але ми просто відпочивали і веселилися, так що я не думаю, що фотографії так вже й важливі. Це і призвело до невеликих суперечок. Вердикт Реддіта – плашка, немає мудаків, у коментарях різні думки. Коментарі. Мудак – це сильне слово, але ти знав, що для неї це важливо, і проігнорував, тому що для тебе це не мало значення. Вона сумувала за родиною і намагалась налагодити з тобою зв'язок. Ти міг би зробити цю дрібницю для неї. Кажучи, що річ, яка важлива для дружини, не важлива для тебе, ти говориш, що дружина для тебе також не важлива. Ти так говориш, ніби автор взагалі не робив фотографій. Я говорю про його зневажливе ставлення до дружини і нездатність зрозуміти і подбати про те, що для неї важливо. Фотографії набагато менш важливі, ніж автор, діти і те, як добре вони проводять час разом. Це не така вже й дрібниця, це вибиває з колії, доводиться відволікатися, позувати, і це вже занадто. У наші дні камер стає занадто багато. Фотографуйте моменти, не потрібно змушувати людей позувати. Постановочні фото – це взагалі відстій. Я роблю сотні фотографій всього підряд. Це мене ні від чого не відволікає, я просто поруч з людьми, і нікому не потрібно припиняти свої справи.
Сотні знімків, які хотіла дружина, це в будь-якому випадку не дрібниця. Складно пам'ятати про необхідність фотографувати, якщо ти до цього не звик і живеш сьогоденням. Батько теж хотів отримати задоволення, а не бути постійно прикутим до камери на вимогу дружини. Дружина була змушена пропустити сімейну відпустку і попросила фотографувати, щоб відчути себе її частиною. Він і зробив деяку кількість знімків, просто небагато. триста знімків – це перебір. Насолоджуйтесь моментом з дітьми, а не розглядайте їх через об'єктив. Моя сестра і мама роблять сотні фотографій, дуже багато однакових, загубишся їх передивлятися, ненавиджу це заняття. Але коли помер батько, я виявив, що з дорослого життя у мене з ним мало фотографій. Коли будете всі разом, обов'язково фотографуйте дружину з дітьми. Тато завжди фотографував, так що фотографій мами набагато більше. Чувак, фотографуй дітей, ти будеш цьому радий, коли вони виростуть, а зробити триста знімків займає всього дванадцять секунд. Це вже відео зі швидкістю двадцять п'ять кадрів в секунду. І дружину фотографуй, її швидше за все немає в жодному кадрі, а ось тебе з дітьми повно. Моя мама теж була схибленою на фото, і я досі ненавиджу фотографуватися, тому що мене постійно клацали в дитинстві. Ти зробив кілька знімків для неї, і діти добре провели час. Це все, що має значення. Як колишній професійний концертний фотограф можу сказати, що життя за об'єктивом віддає від того, що відбувається. Ви у відпустці, щоб збагатити своє життя враженнями, а не фотографувати. А для деяких заходи заради фотографій, а не вражень. Я особисто люблю дуже фотографувати, особливо нові місця, тому не бачу в цьому якоїсь проблеми. Але чоловік авторки не звик до такого, що потрібно фотографувати кожний крок. Він зробив фотографії з відпустки на пам'ять. Я думаю, цього було б достатньо. Навіщо влаштовувати там якісь суперечки, скандали чи там що у них було. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що розлучився тільки тому, що не хочу змушувати своїх дітей жити зі старшою донькою своєї дружини? Автор називає доньку дружини вона, старша або щось в такому дусі, але в пості вона буде позначена як Кара. Нам з дружиною за тридцять, і на двох у нас п'ятеро дітей. У мене двоє, п'ятнадцять і тринадцять років, від моєї покійної дружини, а у дружини троє, шістнадцятирічна донька від колишнього хлопця, а ще двоє дітей, десять і сім років, від покійного чоловіка. Ми одружені чотири роки, і до цього два роки були разом. Коли ми тільки познайомились, опіку над старшою донькою вона ділила з колишнім. Після того, як ми з дружиною уклали шлюб, почали спливати неприємні подробиці і проблеми.
Наприклад, члени сім'ї підозрювали, що Кара краде у них, говорили про її неналежну поведінку. Кілька разів я помічав, що у нас зникають гроші, але ніяких доказів того, хто це був, так і не знайшлося. Але потім колишній дружини міг згадати, що Кара щось собі новеньке купила, адже вона так добре вміє заощаджувати. Тільки ось ми цього якось не помічали. Навпаки, вона з тих людей, які витрачають все до копійки в той же момент, як тільки отримали гроші в руки, якщо тільки її не зупинять. І її батько точно не став би цього робити. Він, як мені здається, взагалі повна протилежність межам. Десь через рік після весілля Кара стала ще більш відкрито проявляти неповагу і красти. Її батько вирішив переїхати в інший штат по роботі, так що подав прохання до суду про те, щоб забрати Кару з собою. Дружина була проти, але дівчинка хотіла поїхати з батьком, тому суддя взяв до уваги її слова і дозволив колишньому забрати їхню доньку. Але також рішення суду було призначено, що колишній повинен оплачувати поїздки Кари до нас. І під час цих візитів вона в плані крадіжок розійшлася не на жарт. Їдучи до батька, вона приховувала наші речі, але такі, зникнення яких не було б видно відразу. Приставку мого п'ятнадцятирічного сина, принаймні ті елементи, які, як вона раніше сама згадувала, не працюють на її власній приставці в будинку батька. Але й інші речі теж зникали. Зазвичай дружина просто купувала нові речі, які зникли після приїзду її старшої. Але історія з приставкою, яка сталася не так давно, змусила мене сказати дружині, що пора щось робити і якось розібратися з тим, що відбувається, тому що я не хочу, щоб моїм дітям доводилось стикатися з такою поведінкою, а їхнє благополуччя – мій першочерговий обов'язок. І поки ми обговорювали це питання, Кара написала і запитала, чи може вона приїхати до нас під час літніх канікул, а потім залишитися жити на все життя. Колишня була просто в захваті. Вона відразу сказала так. Я ж відмовився. За словами дружини, цього разу ми припинимо в зародку згубну схильність Кари, але ось інші члени сім'ї сумніваються в цьому. Принаймні в тому, що це буде легко, тому що підозри на Кару падали з її семи років, і поступово все тільки погіршувалось. Я згоден з ними, але сказав дружині, що розумію, у неї є зобов'язання перед донькою, як і у мене перед моїми дітьми. Але дружина наполягла, що все не так погано і що ми зможемо впоратись з усім. Я ж відповів, що не вірю в це і що ми з дітьми з'їдемо у разі, якщо Кара повернеться. Дружина попросила дозволити їй першу поговорити з моїми дітьми, запитала, що вони думають, але ми обоє знали, яка їхня думка. Мій старший сказав, що після ситуації з приставкою не бажає бачити Кару. Дружина сказала, що нам потрібно спробувати опрацювати це питання, тому що двоє молодших не можуть мене втратити. Але я лише відповів, що мені теж важко, але я не хочу, щоб мої діти жили з її донькою. Дружина сказала, що в мене однакові зобов'язання перед усіма п'ятьма дітьми, і що я повинен залишитися і допомогти все виправити, а не просто руйнувати сім'ю.
Я сказав їй, що не готовий втратити своїх дітей через Кару, і що залишуся в житті молодших, якщо вони захочуть, а вона дозволить. Але було ясно, що у нас нічого не вийде. Мої діти були так раді нашому від'їзду, що я зрозумів, що зробив правильний вибір. Вони зізналися в тому, що страшенно боялися чергової крадіжки від Кари щодо їх речей, а також масштабів, в яких це буде, якщо вона буде жити з нами разом. Я подав на розлучення через кілька днів після того, як ми з дітьми з'їхали. Дружина намагається саботувати процес, повернути мене назад. Кіра зараз живе з нею, і, за словами дружини, ми навіть не спробували нічого опрацювати, змінити щось. Я сказав, що тут нема чого опрацьовувати, я вже все сказав. Вона відповіла, що найгірше в цій ситуації двом молодшим, тому що обидва батьки покинули їх. І як же тепер їй пояснити, що їхній другий батько поставив своїх біологічних дітей у пріоритет? Вона кілька разів намагалася переконати мене, що я повинен відмовитись від розлучення, спробувати знову стати сім'єю, але я відмовився. Чи робить це мене мудаком? Трішки коментарів від автора. Перший. Вона каже, що готова щось зробити, але насправді у неї немає плану, немає жодного реального наміру щось спробувати. Кожного разу, коли я запитував її про те, як у неї плани, вона нічого не відповідала, навіть обговорювати ідеї не хотіла. Вона постійно говорила: «О, ми впораємось, так, ми це зможемо», або «У мене все вийде», але нічого не сталося, вона досі нічого не зробила, а її Кара живе з нею вже майже два місяці. Другий. Якби я знав, що вона має намір щось зробити, якось вирішити, то я б залишився. Ми б разом спробували впоратись, але це не так. Вона ніколи по-справжньому не була готова. Було багато розмов і ніяких дій, і я не хочу повторювати це знову і знову. Мої діти не повинні жити так. Колишній чоловік наклав на себе руки, тому вона й каже, що він пішов від них. Третє. Думаю, батькові Кари це подобається, тому що він виглядав таким самозадоволеним, коли згадав її заощадження. А моя дружина, скоро вже колишня, не хотіла вірити, що вона така вже й погана. А ще, думаю, вона боялася відштовхнути її і вирішила, що краще не звертати на це увагу. Четверте. Я намагався поговорити з Карою, але мені сказали, що я їй не батько, і все. Вона не стала зі мною розмовляти. Я знав, що це мав сказати хтось з її біологічних батьків. Але її батько занадто самовдоволений, а моя дружина не особливо піднімала цю тему. Ще автор каже, що навряд чи колишня дозволить йому спілкуватися з молодшими, та й взагалі у них є мати, а у його дітей тільки він. Reddit вважає, що автор не мудак. В даній ситуації я повністю підтримую автора, тому що за стільки років нічого не зробити з донькою, яка краде, це дуже дивно. Прям дуже дивно. Не пропрацьовувати з нею проблеми, не пропрацьовувати, чому вона краде, що їй не вистачає. Діти не просто так будуть красти, тим паче у батьків, доставати якісь деталі з приставок, чому вона просто не могла підійти і сказати, що ось в мене там в приставці деякі деталі поламалися, чи там можеш купити мені їх, маму. Якби вона попросила, мені здається, мама би її купила. Ну, якщо вони там не коштують дуже-дуже дорого.
Якби дитина спокійно підходила і просила. Якщо вона дуже багато всього непотрібного купує, тут також проблеми психологічні, і їх також треба пропрацьовувати. В будь-якому випадку цю дитину потрібно відправити до спеціаліста і просто так її не залишати. А автор молодець, що припинив цей день сурка, тому що його діти просто в майбутньому будуть лікувати тривожність, тому що вони вічно тривожились, що хтось може щось вкрасти. Жити в тривозі двадцять чотири на сім, ховати свої речі, ну це дійсно не окей. А ви пишіть свою думку в коментарях. Не забувайте поставити лайк, підписатися, далі буде ще цікавіше.